Він забирає її о третій. Вона в зеленому. Дотики випадкові спалахують, ніби іскри між рукавами. Сонце прямо над ними ллється крізь дах засклений, після довгого січня в лютому вже шалене, ніби потік між високими берегами. День зсередини блакитний і білий, очікування у нього в колінах. Про що він думає? Про її запахи, плечі, зап'ястя. Вона весь час стягає сукню понижче, ніби дитина, а сукня розтягується на грудях, і вони сміються постійно, авансом ковтаючи примітивне щастя залишатися поруч. Він помічає лише червоне, її помаду і нігті, знаки заборон і обмежень, датчик ременів, чоботи жінки на переході, котра стоїть і вагається, чи чекати, чи бігти, притискаючи пальто до себе на вітрі ліктями, коли аудіо вилітає на переріз Тойоті. Краплі скла, блакитні й білі, ніби припливу бризки, вибухають навколо них і сягають самого серця. Це стається настільки повільно і так невимовно близько, і вона, тонка й легка, склом і зимовим світлом пронизана, ніби все ще сміється. Він встигає подумати: «Господи, прослідкуй, щоб лише дорослі!» І побачити, як сполохана зграя чорними цятками заповнює небо рясно. І як танцюють, сплітаються у повітрі яскраві пасми її волосся. І все те життя, котре із ними не відбулося, відбувається одночасно.